Вісімка ділить людей на слабких і сильних. Вона слабкість зневажає. За такою зовнішньою силою, а вже ж знаходиться сильна вразливість. І чим більше за відноситися до своїх особистих речей дуже власно, дуже ревносно і не дозволяти брати без дозволу, оправдовуючи свою деструктивну поведінку тим, що інші самі винні, допомагають, вирішують, забезпечують, але у відповідь від партнера хочуть покірності. Всім привіт! Сьогодні ми будемо розглядати восьмий еннеатип, і ми переходимо вже до тілесного центру еннеаграми. І так, вісімка у нас – це конфронтатор або садистичний характер. Загальна характеристика еннеатипу вісім. І так, вісімка у нас – це скеля. А ще вісімку можна назвати лідером, захисником, незалежним, хазяїном, контролером. Вісімка – це домінуючий тип, рішучий, вольовий, відповідальний, сильний духом бос. Це людина, яка обирає не скаржитися, а діяти. І робити все, що від неї залежить, щоб вирішити якісь питання. Вісімка ділить людей на слабких і сильних. Вона слабкість зневажає. Вісімка також це борець за справедливість. А якщо немає за що боротися, вона знайде, створить, адже так вона проявляє свою силу. Вісімки дуже енергійні, харизматичні, швидкі. Вони вміють швидко приймати рішення і брати відповідальність на себе. Вони надійні, мають чіткі кордони, витримують великі навантаження і готові захищати себе, сім'ю, друзів, близьких людей. А ще важливо помітити, що вісімки імпульсивні, вибухові, мають огрубілий характер і схильні до конфронтацій. Себе вісімки сприймають прямолінійними, щедрими, відповідальними, справедливими, незалежними, безстрашними і турботливими. Потенційні патології. І це дисоціальний розлад особистості, параноїдальний розлад, емоційно нестійкий і зловживання ПАВ. Формування типу вісім. Тип формується через генетику, через моделі поведінки батьків, і а вже ж база для формування еннеатипу – це фрустрована потреба в дитинстві. Якщо взяти генетику, те, що передається тип нервової системи, то у вісімки тип нервової системи сильний, неврівноважений, по темпераменту холеричний. А от якщо взяти фрустровану потребу в дитинстві, то у вісімки була фрустрована потреба в повазі, В кордонах, кордони психологічні, матеріальні, фізіологічні, а також в значимості особистості. Багатьом вісімкам в дитинстві довелося рано подорослішати для того, щоб захищати кордони свої, своїх рідних, не дозволяти подавляти себе, свою волю більш сильнішим. Їм довелося подорослішати, щоб працювати, заробляти, виживати, адже вони могли рости в небезпечному місці оточенні. Тобто поряд з вовками їм довелося ще з дитинства навчитися вити по вовчі. Також ще з дитинства багатьом вісімкам довелося познайомитися з таким поняттям, як зрада. Адже від них могли відвернутися значимі, важливі їм люди. А їм, як і будь-яким іншим дітям, дуже важливо було відчуття любові до себе, значимості своєї особистості. І чим більше від них відверталися, або чим більш значима людина від них відверталася, чим більш боляче їм було, тим більш жорсткими вони ставали. А через те, що вісімок ображали часто якраз таки через нерівність сил, вісімки, коли подорослішали, вирішили, що тепер вони не дозволять себе ображати, не дозволять собі бути беззахисними, безсильними. І тому вони починали розуміти, що сила дорівнює повага, безпека, значимість. І вони розвивали свою силу і внутрішню, і зовнішню часто. І ось з такою сформованою стратегією вони йшли в доросле життя. Брати своє через силу, досягати поваги через силу, тримати свої кордони через силу. Центр еннеаграми у вісімок тілесний, базова емоція – гнів. З гнівом вісімки дружать в порівнянні з одиничкою дев'яткою. І чудово його відкрито проявляють у зовнішній світ. Потреба, мотивація і фіксація. І так, потреба вісімки – це повага, кордони і влада. І чим більш нездоровий рівень у вісімки, тим більш їй потрібно робити якісь дії для того, щоб відчувати ось цю повагу, щоб захищати свої кордони і мати владу. Що вона може для цього робити? Вона може продавлювати кордони інших людей, свої не дозволяти роздуті кордони продавлювати, а інші продавлювати. Вона може напирати на інших, подавляти інших, тим самим демонструвати свою силу. А як ми пам'ятаємо, для них варті поваги тільки сильні люди. Мотивація. Мотивація – це та основна пристрасть, що керує типом, той дефіцит та порожнеча, яку тип хоче закрити. І це жага.
яка проявляється як сильне бажання мати, захопити і володіти ресурсами. Фіксація. Тобто, що робить тип, як думає, як діє, відчуває, щоб задовольнити свою пристрасть, закрити той самий дефіцит. І це справедливість. Тобто фокус на тому, чи справедливо до мене відносяться, чи ні. Адже в дитинстві вони відчували несправедливе відношення до них. Тому це стало їхньою фіксацією – бачити несправедливість і встановлювати справедливість до себе. Розглянемо цю стратегію задоволення своєї фрустрованої потреби більш детально, таким ланцюжком. І так вісімкою рухає дефіцит, який тип хоче закрити. Жага. Жага отримати як можна більшу кількість ресурсів цього світу. Чим більш нездорова вісімка, тим більше в неї жага, тим більше в неї бажання і тим більше вона хоче ресурсів. І це матеріальні речі, фінанси, здібності, знання, територія, посада і взагалі будь-які потреби від найменших до найбільших. Хочу і отримаю. Для цього вони фокусуються на тому, де несправедливо, щоб потім звинувачувати тих, хто, як вони вважають, несправедливо до них віднеслися. Щоб боротися, конфліктувати, перемагати, проявляти силу, їх це наповнює енергією. Вони так відчувають своє життя. А також вони розвивають так свою силу, міць, щоб отримувати своє. Отримувати своє, подавляючи, нападаючи першими через агресію, злість. І таким чином вони відчувають ось цю повагу від людей. І що їхні кордони точно ніхто не порушить, адже побояться. Для них кращий захист своїх кордонів – це напад. На здоровому ж рівні вісімка, та сама вісімка, але без сильних фіксацій, в більшій свободі, маючи різні варіанти стратегії задоволення своїх потреб, залежно від контексту. Переконання вісімок. Світ ворожий, тому треба бути сильним, щоб боротися. Щоб не скривдили, треба нападати першим. Бояться, значить поважають. Страхи вісімок. І це бути слабким, хворим, безпомічним, бути під чиїмсь контролем. Адже якщо їх контролюють, їми керують, вони будуть відчувати свою слабкість, а це для них найстрашніше. Складнощі вісімок. Вісімкам дуже складно бути терпимими контролювати свої реакції. І чим довше вони стримуються, тим більше потім буде вибух. Вони занадто дратівливі і запалюються вони як сірник від найменшого тригеру, але швидко відходять. Також вісімкам складно відкриватися, говорити про свої болі, почуття, слабкості, проблеми. Вони рідко визнають свою вразливість навіть перед собою, що вже говорити про інших людей. Але за такою зовнішньою силою, а вже ж знаходиться сильна вразливість. І чим більше захисту, тим більш вразлива вісімка. Тіньова сторона. І так, для вісімок це помста. Бажання карати по принципу око за око, зуб за зуб. Вони можуть мститися відкрито або приховано, якщо бачать, що з цим противником важливо бути обережним. Мститися вони можуть безжально за несправедливі вчинки до себе, до близьких людей. Але тут важливо сказати, що справедливість для кожного своя. І от для вісімки також вона своя. Що несправедливо для когось, для неї може бути справедливо. Що несправедливо для вісімки, для інших може бути справедливо. І взагалі вісімка може навіть шукати несправедливість не тільки до своєї особистості, а взагалі у всьому світі. Адже може вважати відповідальність за весь світ на своїх плечах. Тому вісімка може бути таким фанатичним борцем за справедливість в усьому світі. Також в розділі про тіньову сторону важливо відмітити і нарцисизм вісімки, який може проявлятися у відчутті своєї величі над іншими людьми, своєї зверхності над іншими, в бажанні панувати, домінувати, подавляти. Крила вісімки, і це сім і дев'ять. Вісімка з крилом сім стає більш позитивною, енергійною, підприємливою, комунікабельною, доброзичливою, впевненою і незалежною. В той же час вона може бути нетерпеливою, імпульсивною і агресивною. Вісімка з крилом дев'ять більш стає спокійною, орієнтованою на сім'ю. Вона має силу, впевненість, рішучість, стійкість, вміє переконувати, заспокоювати і тому має більше впливу на інших. Такі вісімки йдуть послідовно до своїх цілей, в них менше агресії, їх складніше вивести на емоції, але вони можуть виходити з рівноваги, також швидко заспокоюватися. Переходи вісімки в стресі і в комфорті. І так, в стресі, коли вісімка не отримує повагу, коли її кордони порушуються, коли вона відчуває тиск, вона починає проявляти п'ятірки, починає відсторонюватися, закриватися, обдумувати свої проблеми і варіанти рішення питань, щоб вирішити свою проблему або щоб нанести новий удар з новою силою. І от що вісімка не буде робити в стресі, це ходити і скаржитися про свої проблеми.
В комфорті, коли відчуває стан сили, поваги до кордонів, свою владу, вісімка починає проявляти риси двієчки, більше звертати увагу до потреб інших людей, більше терпимості, стриманості, розуміння слабкостей інших, більше турботи про інших і захисту тих, хто несправедливо був ображений. Переважаючи інстинкти вісімки, і це самозбереження, соціальний і сексуальний. Розділ інстинкти – це більш про схильності еннеатипу. І тут важливо відмітити, що вісімка з різним інстинктом буде зовсім іншою вісімкою. В чомусь вони будуть схожі у своїй фрустрованій потребі, у своїй стратегії, але це все-таки от по характеру будуть різні вісімки. І так, самозбереження. Вісімка з цим інстинктом найбільш серйозна. Вона найбільш фокусується на матеріальній стороні, на фінансах, на тому, як зробити ще більше, щоб забезпечити життя для себе, для своєї сім'ї, для рідних, для тих, кого вони люблять. Для них матеріальні статки, гроші, нерухомість, авто – це символ влади, значимості. Тому ці вісімки трудоголіки, вони багато працюють, щоб забезпечити собі ось ці всі ресурси. Ці вісімки можуть відноситися до своїх особистих речей дуже власно, дуже ревносно і не дозволяти брати без дозволу, чіпати свої речі. Адже їм важливо бути впевненими, що ніхто не загрожує збереженням, досягненням статусу вісімки, положенню вісімки, що все і всі на своїх місцях. І вісімка це контролює, їй важливо це контролювати. Вісімка з цим інстинктом найбільш домашня і тому любить не тусовки, а домашній затишок. Як і в оточенні, так і в сім'ї, такі вісімки, а вже ж обирають позицію зверху, щоб керувати, контролювати. На нездорових рівнях вони можуть бути навіть тиранами, виправдовуючи свою деструктивну поведінку тим, що інші самі винні. Соціальний. Вісімка з цим інстинктом свою силу виражає не так через матеріальні статки, так, їм це також важливо, але більш їм важливо все-таки встановлення міцних зв'язків. Повага і довіра для них дуже важливі. Тому в своє близьке коло вони пускають не всіх, і хто вісімку приймає такими, як вона є. Щоб не було якихось неприємних моментів, де вісімка не зможе контролювати ситуацію, де вона відчує свою незначимість і неповагу. Вісімка з цим інстинктом любить тусовки, Зустрічі. Їм може бути цікаво посперечатися на різні теми, виражати свою думку і ділитися своїми враженнями. В спілкуванні вісімки можуть харизматично, цікаво розповідати всілякі розповіді, прикрашаючи свої розповіді, перебільшуючи, а на нездорових рівнях навіть пудрити мізки. На нездоровому рівні вісімки дуже швидко виключають людей зі свого життя, які не виправдали їх надії, які, на їхню думку, їх зрадили. За зраду можуть вважати найдрібніші речі на нездорових рівнях. Коли вони відчувають зраду і відкинутість, вони можуть бути антисоціальними одинаками. Зі шкідливими звичками вони можуть руйнувати себе, зловживати спиртними напоями та іншими речовинами. Сексуальний з цим інстинктом вісімки найбільш харизматичні, емоційні по відношенню до тих, про кого вони турбуються. Вони хочуть максимально відчувати свою впливовість в близькому оточенні, відчувати, що впливають на важливих їм людей. І неважливо, чи цей вплив позитивний, чи ні. Вид впливу залежить якраз таки від здоров'я вісімки. Як і соціальні вісімки, так і сексуальні люблять проводити час за спілкуванням. Але у вісімок з сексуальним інстинктом більше бунтарства, специфічного гумору. Вони можуть самостверджуватися, піднімати свою самооцінку за рахунок інших. Ці вісімки на нездорових рівнях обирають займати батьківську позицію. В стосунках вони повчають, виховують партнера, щоб партнер відповідав потребам вісімки, планам вісімки. Вони можуть домінувати, контролювати, відноситися до партнера як до своєї власності. Можуть мститися і навіть здійснювати злочини на фоні незадоволення своїм партнером. Невротичні стосунки. І так у вісімок невротичність в стосунках проявляється якраз таки часто в токсичності, в аб'юзивних стосунках і в моделі батьківсько-дитячих стосунків. Тобто вісімки обирають батьківську зазвичай роль, домінуючу. В стосунках вони опікаються, турбуються, допомагають, вирішують, забезпечують, але у відповідь від партнера хочуть покірності. Так, вони в стосунках домінують. Вісімкам складно будувати стосунки на рівних. У випадку, якщо партнер вісімки буде сильний поряд, до нього буде повага. І вони більш-менш будуть на рівних. У випадку, якщо поряд з вісімкою буде партнер сильний, не слабкий, вісімка буде цього партнера поважати.
Їхні стосунки можуть бути навіть на рівних, але вісімка буде робити спроби трошечки продавити свого партнера, ще раз перевірити, можливо, через якусь пасивну агресію, через якийсь саркастичний юмор, наприклад, маніпуляції, завдяки вербаліці, невербаліці, щоб хоча б трошечки бути вище за свого сильного партнера. Але якщо цей сильний партнер усвідомлює ці всі процеси, він може туди не спускатися і утримувати ці стосунки на рівних. І нагадувати вісімці про важливість симетричних стосунків. Слабкого партнера вісімка буде контролювати, керувати і подавляти. Чим більше нездорові вісімки, тим більше вони вимагають покірності, щоб їх слухали, не заперечували і навіть боялися. А якщо партнер вісімки, про якого вона турбується, опікає, виходить з-під контролю, вісімка починає вважати це за зраду, за несправедливе відношення до себе. Я для тебе все, я про тебе піклуюся, тебе забезпечую, а ти мені не підкоряєшся, це зрада для вісімки. І такому партнеру вісімка може мстити. Якщо ви в стосунках з вісімкою, то варто розуміти, що вони імпульсивні і не варто чекати змін. Що якщо любитиме, то не буде дратуватися. Якщо любитиме, то не буде імпульсивно реагувати чи вибухати. Ні, вони мають таку модель поведінки не через те, люблять вони чи не люблять, а через формування певних патернів ще з дитинства, через фрустровану потребу. Також тут важливо пам'ятати, що якщо вісімка деякі патерни ще може змінити, вийти з нездорового рівня на здоровий, то тип нервової системи вісімка не змінить. Вона може прокачати емоційний інтелект, стати більш проактивною, навчитися по-іншому трохи реагувати, але нервова система вісімки від цього не зміниться і так і залишиться холеричний темперамент. Якщо вісімка на середньому рівні здоров'я, то вже ж вийти на здоровий їй набагато легше з нездорового рівня, вийти на здоровий важко, надто важко, ну а вже ж можливо, завдяки довготривалій роботі над собою, завдяки терапії. Середнього рівня також, щоб вийти на здоровий, важлива терапія. На здоровому рівні стосунки а вже ж будуть зовсім інші. Тому, якщо ви вісімка і розумієте, що в ваших стосунках проблеми, що ви занадто агресивні, вибухонебезпечні та чините якісь деструктивні дії, це можна вирішити в терапії, в роботі над собою. А проблеми зазвичай з таким імпульсивним характером а вже ж є.
Так, багато хто живе в батьківсько-дитячих стосунках або в стосунках жертва-агресор, і кожен свої вигоди якісь задовольняє і нічого не хоче змінювати. Але все-таки, якщо ж ви хочете щось змінити, то варто працювати над собою. Спускатися з батьківського егостану в дорослий. А якщо ви партнер вісімки, то варто з дитячого підніматися на дорослий і будувати симетричні стосунки, де вісімка буде вас бачити сильною особистістю і буде поважати. Або де ви, вісімка, будете бачити свого партнера рівним собі, не краще, не гірше, не слабкіше, не сильніше, а рівним. І, а вже ж, мати більш здорові стосунки, гармонійні. Отже, вісімки в стосунках домінують, залякують, маніпулюють, підкоряють, вимагають поваги, вірності, не переходити їх роздутих кордонів, але в той час вони переходять ваші кордони, ваші кордони продавлюють, вимагають не чіпати речі без дозволу, щоб все було стабільно, вони хочуть контролювати. Чим більш нездорова вісімка, тим більше буде агресивна вона і її поведінка в стосунках. І чим більш буде слабкий характер у партнера, тим більше буде вісімка його не поважати і подавляти. А от зі здоровою вісімкою стосунки будуть гармонійні і здорові. Адже вісімка готова на все заради своїх близьких, захищати їх, оберігати, допомагати. Вони щедрі, відповідальні і вірні. Шлях розвитку для вісімки. І перше – це розвивати емоційний інтелект, а саме такі вміння. Самопізнання – це усвідомлення своїх емоцій, своїх думок, образів, психологічних захистів, патернів, переконань, цінностей, переваг і недоліків. Друге – саморегуляція. І це розвивати проактивність, а не реактивність. Вміння свідомо керувати своїми реакціями, не автоматично, як запрограмована машина, коли між тригером і реакцією є подумати. А також сюди адаптивність, вміння бути гнучким в своєму мисленні, і антистрес, вміння реагувати і діяти в стресових моментах. Третє – емпатія. Розвивати розуміння емоцій інших людей, тобто вміння бути в другій позиції, виходити зі своєї першої позиції в другу, в позицію іншої людини і вчитися дивитися на ситуацію, на світ її очима, цінностями, переконаннями, емоціями, потребами.
Четверте – соціальні навички. Це вміння взаємодіяти з людьми, формувати відносини в парі, в сім'ї, в соціумі, здатність співпрацювати з іншими для досягнення спільної мети, виконувати спільні завдання та вирішувати проблеми разом. І п'яте – мотивація. Це вміння керувати своєю мотивацією, своїм прагненням, ініціативою, оптимістичним настроєм, вміння за результати брати відповідальність на себе. Друге, що варто розвивати, і це вчитися бачити в світі, в людях не тільки ворожість і намір скривдити, а й бачити добрі наміри. Адже в ен ел пі є такі пресупозиції. Перша пресупозиція – будь-яка поведінка людини основана на позитивному намірі, тобто на наших природних, важливих потребах. Позитивний намір людини – це завжди задоволення своїх потреб. Наші потреби – це добре, це важливо? Так, це важливо і це добре. А от тільки спосіб реалізації цих потреб, задоволення може бути деструктивним. І друга пресупозиція – всесвіт, в якому ми живемо, ресурсний і дружній. Але не всі це бачать, адже світ є відображенням того, що ми про нього думаємо. Це про самореалізуючі переконання. Так працює наша психіка. В що ми віримо, те і отримуємо. А наші переконання завжди в світі шукають що? Підтвердження. Ці пресупозиції не про рожеві окуляри взагалі. Адже критичне мислення при розвинутому емоційному інтелекті ніхто не відміняв. Але з цими пресупозиціями, з такими переконаннями, тобто пресупозиція – це такі от корисні переконання, якщо вони будуть базою вашої особистості, вашого світу, то більш за все багато сфер вашого життя зміниться в кращу сторону. То з цими переконаннями вам не доведеться тоді оборонятися від всіх, а значить не доведеться нападати першим, чому і є стратегія вісімок, щоб оборонятися, нападати. Чим більше вони вірять в те, що світ небезпечний, тим більше вони будуть нападати, щоб оборонятися. І третє, що варто собі дозволяти, це вчитися дозволяти собі слабкість, признавати свої помилки, дозволяти помилятися. Адже в слабкості є сила, в силі є слабкість. Одне без іншого не живе. Суху гілочку, таку тверду, суху гілочку Легко дуже зламати. Гнучку гілочку важко. Терапія для виходу з середніх і нездорових рівнів, а значить з неврозу, а значить з невротичних, токсичних і навіть аб'юзивних стосунків, надважлива терапія. І я пропоную особиста терапія зі мною, друге – груповий терапевтичний тренінг, третє – самотерапія. На сайті це програма зі співзалежності в самодостатність. Там пропрацьовується дванадцять кроків, які дозволяють вийти як з залежних стосунків, з уникаючих, з невротичних, так і з токсичних, аб'юзивних тощо. При бажанні пропрацьовувати тільки свій емоційний інтелект, проактивність, свої емоції, вам допоможе ка пе те-тренажер на сайті. Він має такі розділи: робота з емоціями, робота з захисною поведінкою, а для вісімки і є та захисна поведінка – це напад, звинувачення. І аптечка саморегуляції і релаксації. А якщо ви вже довгий час відчуваєте напругу, дистрес, маєте вже психосоматичні прояви, для вас є гіпносеанси на сайті, а також програма перезавантаження. Всі деталі про ці програми або записатися на консультацію ви можете на сайті. Також велике дякую всім донаторам за внесок в розвиток цього каналу. Дякую підписникам, дякую за коментарі ваші і лайки. На сьогодні все. До зустрічі!